Чорний будинок із чорними вікнами. Більше не бути їм досі привітними. Будуть нові, та не буде вже їх. На свіжі рани ляга тихо сніг. Снігові теж за Вкраїну болить, як порятунок він з неба летить. З нього на вогнище звариться чай. Лише одну ніч протриматися дай. Доброго дня! Я запрошую учнів на виховний захід «Кіборги. Герої не вмирають». Кіборгами називають українських військових, учасників оборони Донецького аеропорту імені Сергія Прокоф'єва під час війни на сході України та учасників прориву для надання допомоги. Варто пам'ятати, що всі вони були добровольцями. Тривожні й радісні ідуть новини, лунають безперервно із екрану. Слідкує із надією Вкраїна за тим, що діється від вечора до ранку. Цього дня 7 років тому завершилися бої за Донецький аеропорт, які тривали 242 дні. 20 січня 2015 року проросійські бойовики, не припиняючи обстрілів, підірвали новий термінал Донецького аеропорту, перетворивши його на руїни. Після цього військовим керівництвом було прийнято рішення вивести українських бійців. І 22 січня вони залишили зруйнований термінал. Як відомо, оборона Донецького аеропорту, що стала символом незламності та мужності українського народу, тривала з 26 травня 2014 року по 22 січня 2015 року. 242 дні українські військові, медики, добровольці та волонтери протистояли навалі російських військ та проросійських бойовиків, відстоюючи українську землю.
Ти, головне, повертайся додому, врешті знімай запелюжені берці і, головне, вчися жить по-новому, з перепрошитою правдою в серці. Ти, головне, повертайся, здолавши чистого зла непрожований сором, і відпускай цю ненависть назавжди посеред мирного неба густого. Бої за Донецький аеропорт почались 26 травня 2014 року, коли проросійські сепаратисти та чеченські бойовики захопили приміщення Донецького аеропорту. Українським силовикам завдяки злагодженим силам українських повітряних сил та високомобільних десантних військ вдалося завдати удару по позиціям терористів і відновити контроль за Донецьким летовищем. А потім була окупація Донецької області та спроби ворога відновити контроль над Донецьким аеропортом. Але наші воїни не здавалися і навіть під шквальним вогнем тримали оборону. На січень 2015 року припадають найкривавіші та найжорстокіші бої. 13 січня внаслідок постійних танкових та артобстрілів завалилась диспетчерська вежа, що стала символом незламності Донецького летовища. Далі бої тривали за приміщення нового терміналу. Наші воїни утримували перший поверх, а от підвал та верхні поверхи контролювали бойовики. Скориставшись перемир'ям для того, щоб вивезти своїх поранених і вбитих, бойовики замінували перекриття поверхів, а потім їх підірвали. Внаслідок цього злочину загинуло 58 українських захисників. А от взагалом під час боїв за Донецький аеропорт, за офіційними даними, загинули понад 100 українських військових.
У різний час в Донецькому аеропорту та прилеглому селищі Піски воювали спецпризначенці 3-го окремого полку, зокрема, бійці 79-ї, 80-ї, 81-ї, 95-ї окремих аеромобільних та 93-ї окремої мотопіхотної бригад, 90-го окремого аеромобільного та 74-го окремого розвідувального батальйонів, бійців полку Дніпро-1, вояки добровольчого українського корпусу. Багато з них було відзначено державними нагородами, зокрема і посмертно. Ні, ця війна не потрібна нікому. Так, ми її не побачимо. Себто перемагай і вертайся додому. Просто живим повертайся, і все тут. Так, 16 січня з ініціативи кіборгів відзначається День захисників Донецького аеропорту та вшанування пам'яті загиблих побратимів. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль сказав, що бої за Донецький аеропорт показали, що сила духу українців міцніша за бетон та російську зброю. Понад 8 місяців тривала оборона Донецького аеропорту. Бої за летовище вкотре показали, що сила духу українців сильніша за бетон та російську зброю. А захисників терміналів по праву називають кіборгами. Вічна пам'ять і слава захисникам України, зазначав Шмигаль. Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний назвав подвиг українських воїнів безсмертним. Ось що, зокрема, він казав.
20 січня – день вшанування захисників Донецького аеропорту. Пам'ятаймо полеглих і шануймо живих побратимів. Їхня сила духу міцніша за бетон, гартованіша за сталь російської зброї і техніки. Їхній подвиг безсмертний. Так сильно хочеться весни, тієї, щоб з пташиним співом, щоб з теплим сонечком ясним і радісним дитячим сміхом. Ой, як же хочеться весни, що пахне квітами, не димом, щоб хмари в небі голубім пливли спокійно, сині-сині.